Доброго дня, вчителі, діти, шукачі, хранителі національної культурної спадщини нашої країни. Раді вітати вас на відкритті проєкту «Визначні місця України». Україна – держава з багатовіковою історією та культурою. Кожна епоха залишає нам у спадщину пам'ятку архітектури чи історії. Світлана Миколаївна, вам слово.
Дякую. Хочу вас познайомити зі структурою цього проекту. Запрошено сім команд. Дослідження міст буде тривати до двадцять сьомого червня. І презентація роботи команд відбудеться двадцять восьмого червня і буде приурочена до Дня Конституції України.
Доброго дня, шановні учасники цього проекту. В першу чергу ми хочемо подякувати організаторам, що запросили нашу школу прийняти участь в цьому проєкті. Нам дуже це важливо.
І перше завдання нашого проєкту – це буде невеличка пізнавальна вікторина. Нам з вами пощастило народитися на мальовничій, щедрій та багатій землі, ім'я якій Україна. Ми українці, і це звучить гордо.
Вільна я душа лети, відкривай нові світи і заграє барвами рідна земля.